Спостерігаючи за війною в Україні, американський блогер Джой Контіно вже давно зрозумів, на чиїй стороні добро, а на чиїй зло. Щодня в Україні ми бачимо людей, які відмовляються зникнути. Дозвольте пояснити, про що я. Україна щодня стикається з цими божевільними вибухами. Росія зараз цілеспрямовано атакує мирних людей, чи то об'єкти критичної інфраструктури, які допомагають українцям зігрітися взимку, чи, як сьогодні, залізничний вокзал, по якому Росія вдарила двічі. І що роблять українці? Вони дивляться на це, прокидаються і кажуть: "Добре, будемо відбудовувати". Вони відбудовують школи, відкривають ринки, ведуть дітей до школи. Українці не слабкі, і Росія цього не розуміє. Українці стійкі, сміливі, і вони чудово усвідомлюють: краще жити з вибухами щодня, ніж бути частиною Росії. Тому що всі бачать, наскільки жахливо живеться в самій Росії. Українці щодня прокидаються і роблять вибір на користь свого майбутнього. Вони знають, що зараз усе дуже погано, але вони кажуть: "Добре, що ми маємо робити далі?" Росія намагається нас залякати, посіяти страх у нашому житті. А українці відповідають: "Ми обираємо життя, ми обираємо свободу, а не страх". І це відбувається просто зараз. Українці борються щодня, не лише ті, хто на фронті, а й ті, хто вдома, ті, хто ніколи не здається, хто продовжує жити своїм життям. Бо щойно вони здадуться, щойно перестануть боротися чи просто перестануть жити звичним життям, Росія переможе. І українці це знають. Тому вони прокидаються, прибирають після чергової атаки і продовжують свій день. І я можу сказати напевно, це роз'їдає Путіна зсередини. Він не думав, що українці будуть настільки стійкими. А я знав. Я багато років їжджу в Україну. У мене тут багато друзів і майже родина. Я розумію їхню мотивацію відірватися від минулого Радянського Союзу, від таких, як Путін, тому що вони знають, якщо вони підуть своїм шляхом, вони зможуть створити красиве, вільне суспільство, таке, якому завжди буде заздрити Росія і якого ніколи не буде мати. І зараз, коли Путін намагається посіяти страх серед звичних українців, ці українці прокидаються і, по суті, показують йому середній палець, говорячи: "Ні, це не спрацює. Ми не хочемо бути частиною тебе. Ми хочемо свою свободу". І я скажу вам, у самій Росії немає жодного росіянина, який зробив би те саме заради Путіна. Українці – найсильніші люди у світі, і ми маємо дивитися на них і питати себе, що ми можемо зробити, щоб допомогти вам, щоб ця історія, те, що зараз відбувається в Україні, мала казковий фінал.